Оперували дівчинку дев'ятнадцяти років з дефектом гомілки. У палаті вона нічого не казала, була якось в собі, мовча. А в операційній вона почала плакати. Я кажу, да що таке, все добре. І вона каже, та як добре, коли я стою в палаці у пункту обігріву, п'ю чай, лунає вибух, та на моїх очах у мого дев'ятирічного брата відриває голову. Ми прокинулись зранку збиратися на роботу під вибухи, як всі в ці, в це утро. Після цього якнайшвидше ми добралися до роботи, тому що вже почалась паніка, почали виписувати цивільних осіб для того, щоб забезпечити місця для поранених при міновибуховій травмі та для наших військових. На другий, третій день вже почалось масові поступлення. Дуже багато часу йшло для того, щоб адаптувати нашу першу медичну допомогу під ці потоки. Дуже різна війна, зараз дуже складні ураження, обширні дефекти м'яких тканин, кісток. Дуже, дуже багато турникетних синдромів, тому що евакуація завжди без, без допомоги лікарів зразу накладений жгут, можна держати його час-два, але евакуація триває тридцять часов, двадцять і так далі. Тому хворий приїжджає вже з мертвою кінцівкою, тільки ампутація допомагає зберегти його життя. Важко, але е, спілкуюся з людиною, е, розписую всю ситуацію. Да, це дуже важко дивитися в ці очі, коли людину охватує паніка, але ну що робити? Треба жити далі. двадцять перший вік, є дуже багато протезів сучасних і так далі. Цим заспокоюємо, ну, але це трагедія. Дуже багато таких ситуацій. Одна була на моє чергування в мій день народження, якраз вночі привезли людину з двома, з двома мертвими кінцівками на турникетах та дуже важкому стані. Треба було в кратчайші сроки зробити дві ампутації, щоб втратити менше крові і так далі. Ми це зробили дуже складно, чотири години, В шаленому темпі, але на утро подарунку не, не трапилось і людина померла все одно. Але ми зробили все, що можна, і ми завжди даємо шанс людині вижити. Всі ми втомилися. Всі ми хоч, хочемо, щоб все це вже закінчилося, але треба працювати на свій фронт. А що робити? Хто це буде робити? Ми врятуємо хлопців, вони врятують нас.